Богородицу и Матерь Света в песнях возвеличи.
Пресвята Богородиця, вірна заступниця всіх християн, її молитви сягають сердець, даруючи світові безмежну благодать. Від століття до століття вона являє свою милість, даруючи людству чудотворні ікони, через які проливає світло небесної допомоги. Почаїв – це місто, яке стало святинею для багатьох поколінь завдяки Почаївській лаврі та численним чудесам, що тут відбувалися. Однією з найбільших святинь є Почаївська ікона Пресвятої Богородиці, яка здавна шанується у православному світі. Вона стала невидимим мостом між небом і землею, джерелом розради для стражденних, пристанищем для тих, хто втратив надію. Ця ікона, мов світильник, що не згасає у темряві випробувань, а її історія – це історія живої віри, що творить дива. Щороку тисячі паломників приходять до Почаївської лаври, щоб піднести свої молитви перед святим образом, просячи про заступництво, прощення та зцілення. Вони несуть свої радощі й печалі, а у відповідь отримують втіху та мир у серці.
Історія Почаївської ікони – це історія живої віри. Вона завжди була поруч із тими, хто шукав допомоги, захисту та підтримки. І сьогодні люди приходять до неї з тими ж проханнями, що і кілька століть тому. Бо Матір Божа незмінна у своїй любові до всіх нас.
Свідчень про дивовижну силу цієї ікони безліч. Люди отримували зцілення від важких недуг, знаходили вихід у безвихідних ситуаціях, мир і гармонію в душі. Ця історія триває і нині, нагадуючи, що Богородиця завжди поруч з тим, хто її кличе.
За давніми переказами, святиня належала благочестивій Анні Гойській. Ікону їй подарував митрополит Неофіт. Довгі роки ікона була родинною реліквією, оповитою молитвами та надіями. Проте у житті кожної святині є момент, коли вона відкриває свою чудотворну силу для світу. Для Почаївської ікони таким моментом стало зцілення сліпого брата Анни Гойської. Це сталося несподівано. Одного разу, молячись перед образом, він відчув, як по його очах пробіг світлий промінь. І раптом, вперше за багато років, він побачив світло. Це диво не могло залишитись непоміченим. Новина про чудотворну силу ікони рознеслася навколишніми землями, і незабаром люди почали приходити до святині, щоб знайти полегшення у своїх хворобах та скорботах. Анна Гойська, усвідомивши велич цієї святині, вирішила передати її в Почаївський монастир. Там ікона зайняла своє почесне місце, ставши духовним осередком, до якого потягнулися віруючі. Відтоді і донині вона є символом надії та Божої присутності серед людей. Кожна чудотворна ікона має свою унікальну історію, але благодать не обмежується одним єдиним образом. З вірою та молитвою були створені численні списки з Почаївської ікони, точні копії, що несуть у собі її святість. Один з таких списків знайшов своє місце і в нашому храмі. Його шлях був дивовижний та сповнений таємниць. Немов сама Пресвята Богородиця привела його до нас, аби він став ще одним променем небесного світла у нашому житті.
Одного разу в соборі, коли я вийшов на сповідь, до мене підійшла наша парафіянка Віра. Сказала, що після смерті її свекрухи Єфросині, яка була досить благочестивою і побожною жінкою, залишились старовинні ікони. Вона заповідувала їх храму, що після її смерті невістка віддала їх православному храму, який вона обере сама. Але якось так склалося обставини, що ці ікони не одразу потрапили до церкви. Майже 20 років вони ще знаходились у них вдома, аж поки Віра не згадала заповіт своєї свекрухи і нарешті принесла ці ікони до нашого собору. Однією з цих ікон була ікона Божої Матері Почаївська. Ікона була в такому досить ветхому стані. Мабуть, за півтора століття її ніхто не реставрував, ні письмо, ні оклад. Позолота на окладі потьмяніла, а він сам ледь тримався дерев'яної основи. Металевий німб теж зовсім відпав.
Коли священнослужителі з особливою обережністю відкрили оклад, їхні погляди зупинилися на загадковому написі, що проступав крізь давній шар часу. На поверхні ікони було написано «Ікона Божої Матері Почаївська, 1869 рік». Усі, хто були присутні в цей момент, затамували подих. Цей напис не був простою датою, він став ніби голосом з минулого, свідченням того, що цей образ пройшов довгий шлях, зберігаючи в собі молитви, сльози і надії поколінь.
Цей момент став відкриттям не лише матеріального підтвердження її давнього походження, а й ще й одним знаком того, що ця святиня особлива. Відчуття благоговіння переповнювало серця, а кожен присутній усвідомив: перед ними не просто ікона, а живий знак Божої присутності, який пройшов крізь століття, щоб знову засвітити своїм світлом у цьому храмі.
Ми одразу вирішили, що ікона потребує реставрації. Але як це зробити? Потрібні були кошти, потрібні були майстри. І ось тут ми знову побачили, як діє Пресвята Богородиця. Щойно ми почали про це говорити, знайшлася людина, яка сказала: «Я беру на себе всі витрати, я беру на себе всі зобов'язання». Ми всі відчували, що це не просто образ, це знак присутності Пресвятої Богородиці серед всіх нас.
Немов сама Богородиця покерувала цією ситуацією. Роботи розпочались негайно, і вже невдовзі ікона повернула свій первісний вигляд, засяяла новими барвами, відродилась, щоб знову дарувати людям свою небесну благодать. День, коли оновлена ікона з'явилася у храмі, став справжнім духовним святом. Це сталося в день пам'яті Почаївської ікони Божої Матері. Святиню урочисто винесли на середину храму для поклоніння. Після божественної літургії відбувся молебен, після якого духовенство прийняло рішення: ікона повинна мати особливе місце, так як це зроблено в Почаївській лаврі. Вона буде встановлена над царськими вратами. Священнослужителі з благоговінням шукали найкраще місце для ікони на іконостасі, щоб упевнитися в правильності вибору. Вони підняли святиню вгору, і сталося диво. До священників підійшла людина, яка, дізнавшись про наміри духовенства, одразу ж висловила бажання взяти на себе всі витрати на створення ківоту. І ми віримо, що це знову була допомога Пресвятої Богородиці. У день, коли було прийнято рішення про розміщення ікони в храмі, стало зрозуміло: святиня потребує достойного обрамлення, вона має бути поміщена в кивот, що підкреслить її велич і сакральне значення. Так розпочався пошук майстрів, які зможуть створити не просто оклад, а справжній витвір церковного мистецтва.
Робота над кивотом була складною і відповідальною. Ми шукали майстрів, які могли б виконати її найкращим чином. І Богородиця знову привела нас туди, куди потрібно. Майстерня Ананія – це місце, де працюють справжні професіонали, які вкладають у свою справу не лише талант, а й душу.
Кожен етап від ретельної ручної різьби по дереву до створення левкасу виконувався з особливою увагою. Найвідповідальнішим моментом стало нанесення сусального золота, що додало кивоту небесного сяйва, роблячи його воістину достойним обрамленням для святині.
Кожен удар різця, кожен мазок пензля супроводжувався молитвою. Це була праця не лише рук, а й серця, відданого Богові. І зрештою ківот вийшов не просто прекрасним. Він став ще однією окрасою храму, немов би злитою з ним єдиною духовною гармонією. Коли його вперше представили, всі зрозуміли – ікона отримала достойне обрамлення, що підкреслює її святість. Завершення реставрації та створення нового ківоту означало лише одне – настав час освятити святиню. І зробити це потрібно було в особливому місці, там, де вперше явила свою силу Почаївська ікона Пресвятої Богородиці. Тому настоятель собору разом з духовенством вирушили до Почаївської лаври, щоб здійснити освячення списку перед її чудотворним оригіналом. Як тільки святиню внесли до Успенського собору, серця завмерли. В повітрі відчувалася особлива благодать, ніби сама Богородиця була присутня серед тих, хто молився. Усі відчували, що цей момент не просто подія, а знак небесної підтримки. Під час розмови з насельником лаври, ієромонахом Никодимом, стало відоме дивовижне. Цей список міг бути написаний саме тут, у Почаєві, у ті часи, коли ченці створювали копії чудотворного образу для різних єпархій та храмів. Це ще більше підкреслювало його значення та духовну цінність. Ікону було освячено та прикладено до її чудотворного оригіналу. Це був момент єднання з історією, момент, коли минуле та сучасне злилися в молитві та благодаті. Повернення освяченої ікони в рідний храм стало довгоочікуваною подією. До цього дня готувалися всі – духовенство, парафіяни, майстри, які створювали спеціальний механізм, що дозволить іконі спускатися для поклоніння вірянам.
Ми всі готувалися до цієї події. Хотіли, щоб зустріч ікони була величною, гідною її святості. Було вирішено створити спеціальний механізм, щоб піднімати ікону над царськими воротами, адже місце мало бути особливим. Важливо було врахувати багато факторів – вагу ікони, спосіб її кріплення, безпеку для святині. Здавалося, що це проста справа, але під час роботи виникали труднощі. Проте з Божою допомогою все подолали.
Напередодні свята Торжества православ'я храм наповнився людьми. Хтось прийшов з глибокими життєвими випробуваннями, хтось із щирою подякою, а хтось просто, щоб вклонитися святині і відчути її благодатну силу. Очі багатьох були сповнені сліз радості, адже вони розуміли, тепер у їхньому храмі з'явився ще один знак присутності Божої Матері.
Урочиста служба, акафіст, молитви за мир. Цей день став справжнім духовним святом, коли духовенство на чолі з настоятелем занесли ікону до храму. Настала хвилина, сповнена тиші та благоговіння. Люди простягали руки до образу зі сльозами, промовляючи свої молитви. Завершивши богослужіння, священнослужителі ще раз нагадали всім присутнім, що ця святиня не просто старовинний образ, а жива присутність Божої Матері, яка прийшла в цей храм, щоб залишитись тут назавжди.
В тому, що Божа Матір обрала саме цей наш собор як місце перебування цієї святої ікони, ми вбачаємо милість Пресвятої Богородиці, благословення нашого храму через цей древній, і я особисто вірю, що чудодійний образ Почаївської Божої Матері.
На мою думку, ця ікона вже прославилася своїми чудесами. Від самого першого дня перебування у нашому храмі Пресвята Богородиця сама приводила людей, які з любов'ю і вірою прикрашали її чудотворний образ. Ми віримо і сподіваємося, що Матір Божа чує кожного, хто з відкритим серцем і щирою молитвою звертається до неї.
Історія цієї ікони – це не просто оповідь про давні часи, це історія живої віри, історія чудес і незримого заступництва Божої Матері. Вона свідчить про те, що Пресвята Богородиця завжди поруч із тими, хто звертається до неї з чистим серцем. Цей образ пройшов довгий шлях через століття, крізь випробування та негаразди, щоб сьогодні стати духовною опорою для всіх, хто шукає допомоги і розради. Він нагадує нам, що молитва здатна змінювати життя, що віра творить дива, а милість Божа ніколи не залишає світ. Нехай цей образ і надалі осяює наші серця світлом Божої благодаті, нехай він буде джерелом зцілення, натхнення та надії. Бо там, де лунає молитва до Пресвятої Богородиці, там завжди є мир, любов і милосердя.